Добрий день! Запрошую вас на урок з теми «Звичайні дроби». Сьогодні ви повинні навчитися читати, записувати та наводити приклади звичайних дробів і пояснювати, що показує чисельник і знаменник дробу. Як ви думаєте, для чого нам потрібні знання про дроби? Правильно, дроби вирішують питання, як, наприклад, пригостити порівну друзів одним яблуком, або, наприклад, десять гостей тортом, шоколадом чи кавуном. Дивлячись на зображення, наведіть приклади, коли ми маємо справу не з натуральними числами, а тільки їх частинками. Бачимо, що кожного разу потрібно виконувати дробовий поділ. Яка ж історія виникнення дробів? Коли первісна людина з полювання приносила здобич в свою печеру, то їй потрібно було її розділити, а без дробового поділу це зробити було неможливо. Вполювавши одну тварину, потрібно було цю здобич поділити на декілька мисливців. Тому історія виникнення дробів ведеться майже з самого початку розвитку людства. Єгипетські дроби були винайдені і вперше використані у стародавньому Єгипті. Дробами оперували ще близько чотирьох тисяч років тому. Єгиптяни вміли таким чином перемножати та ділити дроби. У Європі сучасний запис дробів у тисяча двохсотому році ввів італієць Фібоначчі. Він першим ужив термін дріб. Назви чисельник і знаменник у тринадцятому столітті зустрічаються грецького математика Плануда. Саме слово дріб з'явилося на Русі у восьмому столітті. Воно походить від дієслова дробити, розділяти на частини. Для назви дробів наші предки використовували спеціальні назви. Наприклад, одна друга позначалася як половина або полтина, одна четверта – четь, одна восьма – полчеті, одна шістнадцята – полполчеті і так далі. Повна теорія дробів <clears throat> мало чим відрізняється від сучасної і була викладена в першому підручнику з арифметики, який був написаний в тисяча сімсот першому році Леонтієм Магнитським. Любий дріб складається із трьох частин. З риски дробу. Риска дробу означає ділення. І знаменника, який стоїть, це число, яке стоїть під рискою дробу, і він показує, наскільки рівних частин треба поділити. І число, яке стоїть над рискою дробу, це, ребята, чисельник. І воно вказує, скільки рівних частин було взято.
Зверніть увагу на креслення і запис частин кола та прямокутника. Ось дивимося зараз на коло. Значить, перше коло означає дві третіх частини замальовано, вісім одинадцятих, зверніть увагу, як читається дріб, одна друга кола, одна четверта, одна третя, три четвертих. І тепер зверніть увагу на прямокутник. Одна друга, одна третя та одна четверта. Поставте перегляд на паузу і поміркуйте та виконайте завдання, яку ж частинку заштриховано. А тепер давайте ще навчимося читати дроби і е, показувати, що означає чисельник та знаменник дробу. Одна третя, чисельник одиниця, знаменник три. На три частини поділили, одну взяли. Три четвертих на чотири частини поділили, три взяли. Три чисельник, чотири знаменник. П'ять шостих на шість частин поділили, знаменник говорить, і п'ять частинок таких взято. П'ять – це чисельник. В четвертому, в п'ятому завданні, бачите, ребята, було розділено на дев'ять, на дванадцять, на вісімнадцять частин, а взято таких частинок чотири, п'ять та одинадцять. В другому рядочку теж, ребята, дроби, ну на останній зверніть увагу, двадцять одна, двадцять дев'ять, чисельник двадцять один, знаменник двадцять дев'ять. На двадцять дев'ять частин поділено, двадцять одна взята. Дроби також використовують при запису лінійних розмірностей величин. От один сантиметр можна записати у вигляді дробу як одна сота метра або одна десята дециметра, а один міліметр – це одна тисячна метра. Також можна записувати одиниці вимірювання часу. Одна секунда – це одна шістдесята хвилина, одна хвилина – одна шістдесята година і одна секунда – це одна три тисячі шістсота години. Отже, ми сьогодні познайомилися з новим видом чисел, звичайними дробами, навчилися їх записувати та пояснювати, що означає чисельник та знаменник дробу. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Опрацюйте параграф двадцять сьомий. І ті, хто бажає більш складні завдання розв'язати, виконайте, будь ласка, номер дев'ятсот сорок п'ятий, дев'ятсот сорок сьомий і дев'ятсот п'ятдесят другий, а для всіх останніх номера дев'ятсот двадцять другий, дев'ятсот двадцять четвертий, дев'ятсот тридцять дев'ятий. Дякую за увагу.